Вітаю всіх сьогодні. Середа, 24 грудня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ранок ми починаємо з огляду того, а що ж летіло на Росію, тому що аналізуємо, що взагалі відбувається на війні. Отож. На ранок міністерство агресії Росії, воно ж міноборони, заявило, що за ніч вони збили, як вони кажуть, збили 172 українських безпілотники. Куди саме летіли високоточні уламки? Ми ще не знаємо, але ну так доволі кучно. 172 штуки. Що найменше, як вони пишуть, 110 росіяни збили над територією Брянської області, 20 над Білгородською, 14 над Калужською, 12 над Тульською. От в Тульській області знаємо про. Ураження, значить, підприємства з виробництва синтетичного каучуку, єфремовський завод синтетичного каучуку. чотири над московським регіоном, зокрема, і два, які летіли на Москву. Ну і далі там потрошки Волгоградська, Курська, Смоленська і Ліпецька області. Ось такі наслідки маємо станом на ранок. Ну і починаємо з того, що повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Отож, теж завчора, 1090 в особовому складі три танки, чотири бойові броньовані машини, 45 артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню. Ну і теж про об'єми свідчить отаке число. За учорашній день безпілотників оперативно-тактичного рівня було знешкоджено 1031. Да, уявляємо собі масштаби і кількості безпілотників, які використовуються на нинішній фазі. Війни підключаємо до розмови гостя. Військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Почнемо з цікавих наслідків, які сталися у новоросійську на на значить, бухті базування підводних човнів. Дуже цікава історія з розвитком виходить. Отож, сьогодні зранку вже з'явилися повідомлення на основі супутникових знімків. про те, що російські війська встановили нові загородження на вході до місця базування підводних човнів на військово-морській базі у Новоросійську. 20-го числа їх там ще не було. Зараз уже зафіксовано. Воно нові загородження з барж, які повністю перекривають вхід до району базування. Про цю про цю операцію, коли український підводний дрон знищив, точніше уразив. Російський підводний човен класу Варшавянка проекту Варшавянка Служби безпеки Україна значить розказала про додаткові деталі перед підривом Варшавянки в Новоросійську. Якісь дуже розумні люди вполювали літак, Іл-38Н. Це протичовновий літак. Значить його знайшли на аеродромі прямо у місту у місті Єйськ. І відповідно там же його і уразили спеціальним боєприпасом, який ніс дві тисячі уражаючих елементів спрямованих донизу, тобто надземний підрив. Ну і посічено відповідно, підрив підбувся відбувся. Цитую я службу безпеки України. Підрив відбувся безпосередньо над відсіком з основним обладнанням і радарами а також пошкодив двигун. Ну і після того, як у росіян, а це був єдиний в південному регіоні такий літак. Цього літачка трошечки не стало? То це і дозволило пройти підводному дрону до підводного ж човна. І тепер уже наступні наслідки з чого я власне і почав росіяни уже свою бухту підводних човнів перегородили повністю бонами і баржами. Цікавий розвиток подій, коли оце все вкладається в таку, знаєте, як на мене, дуже складну систему. Але система виявилася: ну, пробачте, за таке такий вислів елегантною. Як нам це оцінювати? Ну, в принципі, так і оцінювати, знищили, не знищили, пошкодили проти човново-літак для того, щоб він не е, виявив удар підводним дроном. Ну, це підводна ціль, так, і вона могла б бути виявлена таким літаком. А потім завдали удару по Варшавянці. пошкодили Варшавянку, Тепер росіяни намагаються якимось чином е, зарадити, щоб не було повторних таких уражень і перекрили бухту е, від. Е, Влучаємо підводними дронами. Реакція достатньо природна для таких начать, випадків. Реакція природня у росіян. Ну, нам цікаво, що такі подробиці вони з'являються окей, не в першу ж секунду і не в першу ж добу. Але ну це запитання, як змогла ця, ця машина підводна, значить цей дрон, доїхати до підводного човна. Чому її не помітили? А виявляється, не помітили, тому що на якийсь момент були засліплені очі тих, хто. Мав би помічати, повернемось до вчорашньої масованої атаки. Там, взагалі, якісь величезні цифри були величезні числа, тобто використовувалось понад 60, понад 600, пробачте дронів різних типів. Росіяни запускали по нас, але Юрій ігнат, це речник повітряних сил, сказав, що під час атаки учорашньої 34 з 35 крилатих ракет. Перехопили винищувачі на F-16. Ну і далі вже були публікації про те, що отак швидко пересісти на літаки нових раніше незнайомих типів, і настільки опанувати ці системи, щоб забезпечити такий результат. Ну це теж доволі серйозне досягнення. Навряд чи якась інша країна може похвалитися таким швидким переходом, ну принаймні в режим протиповітряної оборони на новий тип літаків. Що ви за цим бачите? Війна не залишає інших, ніякого іншого вибору, окрім як швидко опановувати нові системи. Так само швидко опанували доволі петріоти, які е, буквально кілько, протягом кількох місяців з'явилися, і протягом кількох місяців вони почали збивати балістику і аеробалістичні ракети, які Росія не вважали такими, що не збиваються, в принципі. Е, використання петріотів дволо Ми Зараз їх дуже швидко наше воїни ППО опанували ці системи. Тепер так само використовується F-16, теж дуже швидко вони були опановані. Тим паче, що ворог дає для цього на превеликий жаль дуже широке поле. Він постійно використовує крилаті ракети і F-16 використовується для того, щоб їх збивати. До цього використовувався Міг-29. Ну, ми пам'ятаємо, що поки американська техніка не. ну В даному випадку це. Європейські винищувачі американського а, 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 європейські винищувачі, які були вигнані в США. Mm -hmm. е, в нас в 16-ті потрапили з е, Європи, ну, от, але це не міняє суті, не змінює ж, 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 жодним чином. Дуже швидко опанувала ці системи, оскільки ворог для цього дає дуже широке поле, учбове, скажімо так. Тому тут нічого дивного нема. Війна, вона все прискорює, прискорює е, опанування нової техніки, прискорює е, технічний прогрес. Це закон, так би мовити, і ми зайвим чином це, це зараз бачимо. Тим паче, що зараз, в принципі, немає таких повітряних боїв винищувач проти винищувачів. От, е, вони там були на перших етапах, в перші дні широкомасштабного вторгнення, але ворог не подивив системою систему ППО. І зараз е, у нас винищувачі більшою мірою використовується для того, щоб е, знищувати наземні цілі. Кригованими аміаційними бомбами, і тут працюють пі 29 до речі, дуже активно на фронті. І для того, щоб збивати ракети і, і шахети. Добре, ну і той же уже зазначений Юрій ігнат сказав, що ну ракети як до літаків, так і до наземних комплексів ППО надходять не в тій кількості, як би нам хотілося, але надходять. І тому власне українські ППО і можуть такі атаки відбивати з цими затримками. Поставок ви сказали дуже важливу фразу, що війна все пришвидшує. Зранку я бачив інформацію з посиланням на керівництво французького концерну Тельс або Таліс. Як його іноді ще називають про вже остаточні випробування самті у версії NG. Вони мають уже на початку наступного року ці системи бути ну, випробування завершені. Так от Україна їх отримає першою. Про це пише портал мілітарний. Україна їх отримає першою уже в 26-му році ще раніше, ніж вони стануть на озброєння відповідно французької армії. Ще один подібний кейс. Ми знаємо, що зараз Україна оперує більшою кількістю систем IRST, ніж є на озброєнні Бундесвера. По суті, європейці теж потроху прискорюються. Як нам це оцінювати? Європейці зараз прискорюються. Вони розуміють, що війна у них на порозі. Принаймні таке розуміння прийшло до багатьох європейських очільників керманичів. Це Німеччина, це. Ну, передусім Німеччина, ми зараз бачимо, що вони прискорюють свою промисловість. Але і країни Балтії це дуже серйозно відчувають. От, єдине, що залишилося це відчути на рівні суспільств, бо в суспільствах там пинує така доволі мирна атмосфера, вони не вважають, що їм загрожує щось, вони покладають надію на НАТО. Але Керманничі, ми бачимо, що вони розуміють, що їм треба прискорюватися в плані розробки. Ну, скажімо так, в плані значить, прискорення роботи військово-промислового комплексу. Той факт, що зараз самті у нас може, ми можемо отримати першими, не взагалі новий комплекс самті буде значить, надходити до на озброєння європейських армій, передусім французько, свідчить про те, що зараз європейці піклуються про те, щоб знайти зміну петріотів. Бо ці системи вони, теоретично заявлено, що вони можуть збивати балістику, а ті самі, які ми маємо на озброєння, там один чи два комплекси, у них е е небагато у нас передало нам французи та італійці. Ну вони як стосувалося, не працюють по балістиці, і зараз ми бачимо, що європейці намагаються цю проблему вирішити. Добре, ну і ще одне про розвиток технологій. заступник начальника штабу командування ракетних військ і артилерії, полковник Журавльов, сказав, що в Україні розробляється багатофункціональний ракетний комплекс, який може об'єднати можливості застосування різних засобів ураження на єдиній платформі. Як приклад, він навів системи типу Хаймарс. Тому що з однієї умовно кажучи, системи можуть запускатися як реактивні боєприпаси GMLRS, ЛРС. Ну це те, що ми називаємо просто снарядами, да, чи ракетами для Хаймарса, так і на більшу дальність оперативно-тактичні ракети атакам. Щось подібне збираються розробити в Україні, чи пов'язано це з. Тими там абревіатурами чи назвами, які ми постійно чуємо, що ось ось має з'явитися українська балістика, ось ось має з'явитися ще якась українська ракетна уже система, яка буде, яка буде працювати по ворогу. Що, що нам читати, знаєте, як людям цивільним з отаких таких повідомлень? У нас був ракетний комплекс Ольха, який вільха, який був розроблений угу. на базі Росії радянського «Смерча» 300 мм. Але е, ми ну, дуже-дуже рідко фактично не чуємо про е, використання саме цієї системи, хоча дуже широко ми про неї знали, добавчити також ши широкомасштабного вторгнення. Е, ми зараз кажемо про нову розробку, якою воно буде, це незрозуміло. Очевидно, ми хочемо теж е, замістити якимось чином Хаймерс, який дуже добре себе продемонстрував у 22-му році, і далі. Е, і, і, і зараз ще демонструю, тобто ми чуємо, що Хаймерсами. Ми б'ємо там по певних цілях на території Російської Федерації, у тому числі, ми хочемо зменшити в цьому сенсі залежність від, від США, від, зруба, від наших зрубіжних закордонних партнерів. Ну, от, це дуже правильно, але ну, зараз сказати, коли ця система з'явиться на озброєню, дуже складно. Стосовно Сапсанів, ну так ми чули про те, що вони використовуються, чули від Володимира Зеленського, чули про те, що вони. Е, значить, е, Надходять до серії у серію, тому ну будемо розуміти, будемо бачити, як вони будуть далі використовуватися. Будемо за цим слідкувати. Добре, ну і в принципі для того, щоб уже так от підсумувати цю частину розмови зараз. Ну про теж про виробництво в Україні 40% снарядів це вже які використовуються на фронті для калібру 155 мм, Це вже виробництво України. Плюс до того Німеччина нарощує виробництво mm. снарядів. Частина мі з, з мільйона снарядів від райнметал. Буде спрямована і це відзначено у новому пакеті допомоги для України, якраз для України. Плюс значить Німеччина інвестує в тому числі у виробництво українських Богдан. І мені здається, отака така співпраця це якраз як це називається. Це має бути і має бути на роки: робити, значить, гаубиці, хоч буксировані, хоч самохідні артилерійські установки і разом з такими гігантами, як Райнметал, Мені здається, це це кльовий приклад співпраці, Праці абсолютно, абсолютно Реметал дуже зхаваний з нашого у співпраці з нами. Він е, виготовляє дуже широкий спектр різноманітних озброєнь, які ми використовуємо, от е, хоча зараз значення артилерії у порівнянні з 24 м роком, пам'ятаєте, там тоді у нас було так. дуже багато питань щодо використання боєприпасів. Е, знову ж таки, в зв'язку з політичними подіями США ми почали не дотримувати допомогу і постало питання, скільки використовуємо боєприпасів ми, а скільки використовує боєприпаси противник, і там були абсолютно жахливі цифри. Там було таке, що один до десяти, значить, е перевага росіян в плані боєприпасів і так далі. Але зараз е значення артилерії та боєприпасів, воно трошки зменшилося в порівнянні з використанням дронів. Ми, до речі, теж е дали цьому хід цьому процесу. Оскільки почав почали використовувати дрони замість артилерії, велику міру почали заміщати її. Але зараз значення артилерії зменшилося, але воно не е, зникло. Тому нам ці боєприпаси потрібні, і теж на цьому сенсі треба розвивати власне виробництво для того, щоб позбавитися залежності від наших партнерів. Добре, давайте тепер до ситуації на землі. Генштаб офіційно повідомив про вихід із Сіверська. Військові казали, що там все одно ну вже останні там тиждень-півтора, що там е рахунок йде, що називається, на одиниці днів, тобто не на тижні, навіть а на дні. Від е значить йде е рахунок того, коли доведеться виходити з цього населеного пункту. Ситуація на тому напрямку, тому що знову ж таки обов'язково з'являються якісь критики які починають писати, що от, ну, значить, на Покровську мирноградську е, агломерацію звернули увагу, туди підкинули ресурси, і відповідно там ще тримаються. Але в цей момент ну напевно упустили з уваги. Сіверськ, наскільки такі закиди можуть бути справедливими, тому що я читав і іншу сторону про те, що ну сам Сіверськ знаходиться, умовно кажучи, в ямі. Причому це історична назва цього населеного пункту Яма. Там було село з назвою Яма. Ну і оскільки воно в низині, то і обороняти його. Ну звісно, можна було кидати туди величезні сили. Але ну якщо ти в низині, а з усіх боків панують панівні висоти у ворога, то там довго не втримаєшся і втрати будуть більшими. Знаєш, ну, от як, як ви це оцінюєте, тому що я вам дві точки зору надав. Мені треба якось розуміти, в якій частині яка з них має, має право на життя. Кожна точка зору має право на життя. Втрата сіверська вона ж стала можливою е, не, е, вчора, так? хоча втратило доволі швидко це місто. Но там стояли доволі сильні частини, які не отримували там достатніх підкріплень. Так, Це перша точка зору була, значить, і вона теж існує. Е, втрата Сіверська вона склалася е, значить, е, через втрату через низки населених пунктів, які забезпечували оборону цього міста. Це той сами, та, та, та сама Білогорівка, та сама Серебрянка, мабуть, ви про, них, про них чули. Послідовно ми їх втрачали, відступали звідти, і все це значить, е, склалося в, у втрату Сіверська. Про те, що це місто буде втрачене, ну було зрозуміло десь тиждень-півтора, тому два тижні. Ну, от, на превеликий жаль, там е, передбачалося, що оборона може бути зайнята по річці. Значить, е, хоча б західну частину будемо тримати. Ну, Переправився ворог через Західну, через річку, зайшов на західну частину. Сіверська вона є меншою, ніж східною. І після цього стало зрозуміло, що це місто дуже скоро відколиться. Відійде. Ну от це дуже сумна новина, там, попри те, що він там значить, можливо дуже вигідний для оборони, але це дуже сумна новина, оскільки сівер це була західна брама до Слов'янська та Краматорська. словяно Карматорського гломорації. Наступним ворог буде намагатися брати Лиман. Наступним я зараз не стверджую, значить, коли та якщо це станеться, але я думаю, що зараз останні суси будуть спрямовані на цьому напрямку на Лиман. Які там там вже е, ворог намагається створити таку кишеню, діючи по тому сценарію, по звичому для себе сценарію, тобто напівоточення, перерізання логістики і далі вже інфільтрація безпосередньо в місто. І ми зараз бачимо формування загроз, конкретних загроз для Криматорської гломерації. Остання так... велика гломерація, яку ми зараз повністю контролюємо на Донеччині. Ну так, це якраз історія про про слов'янсько-краматорську агломерацію, яку ворог все одно прагнутиме захопити. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Говорили і про українські діпстрайки, і про наслідки, точніше про нові деталі дуже унікальної операції Служби безпеки України, де спочатку був уражений проти човновий літак російський і. І потім, за рахунок ураження цього протичовнового літака, якраз підводному човну підводному дрону Служби безпеки України вдалося проникнути у новоросійську бухту і прямо біля причалу уразити підводний човен росіян. Тепер вони цю зону, да, зону входу в гавань. Для в, в, в стоянку підводних човнів вони її повністю забаракидували баржами і бонами, тобто воно працює. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.